Всім привіт, народ, слава Україні! Вчора у нас була неділя. Тихо, тихо, не кричи. Вчора у нас була неділя. Гарно ми провели з вами такий стрім недільний. Дуже вам дякую всім, хто долучився, хто донатом, хто переглядом, хто лайком. Всі, всі, як то кажуть, зробили потрібну справу. Сьогодні, напевно, або завтра розішлю подаруночки всі вже нарешті. От покажу, що в нас за вчора випало. Це сім міліметрів. Ну і давайте зразу, не відходя від каси, таке обіцяне буде невеличке відео по саду. Покажу, як розвивається. Нічого, в принципі, такого аж екстра я йому не робив. Ось ця яблуня, яка була з льодом. Напевно, цей цвіт відлетів, але відлетів не весь. Бачите, от яблучка якісь є. Проскакують. Смородина буде пробувати дозрівати. Чи це оце було дерево? Я вже добре не пам'ятаю. Може, це оцей цвіт був. Ну, факт того, що кілька яблучок на цьому дереві є. Проблем з тим не буде, я так бачу. Тут, бачите, є яблучко. Тут треба прорвати. Не бачив. Треба було то зробити швидше. Стараюся проривати плоди, тому що якщо їх менше, то вони більші і виходить набагато цікавіше. Грушку я цю вже прорвав. Тут вже будуть гарні грушки. Це така, скажімо так, цікава для мене грушка. Я коли її купляв, вони казали, що вона рання. Ну, але вона не дуже така собі рання вийшла. Вже третій рік родить, смачні гарні грушки. Тверденькі, правда, але гарні. Ну, тут наша малинка. Цих двох рядочків нам з вухами хватає для того, щоб діти мали що їсти і навіть якісь закрутки чи ще щось типу того. Тут в мене в малині захована м'ята. Я її використовую для зовсім других речей. Дуже люблю експериментувати з м'ятою. Черешня того року гарна. Я б сказав, навіть дуже. Трошки поскидала, поки не було вологи. Ну а зараз буде наливати то, що залишилось.
Е, ростуть мої вже дерева, цим деревам черешня, ця грушка, їм вже, певно, по років чотири. І деякі дерева вже три роки родять, деякі будуть родити тільки перший рік. Тут в мене ряд грушок і черешень, з черешень лишилась одна, три всохло. Одну там пробував насадити, насадилася. Тут ще пробував насаджувати два рази і вона всихала. Не знаю, в чим причина. Е, грушки цього року будуть родити. Дуже гарно і то мені дуже подобається. Тут у нас стара така черешня, рання, дуже-дуже висока і дуже-дуже стара. Її вже, певно, треба скоро зрізати, тому що вона вже починає хилитися. Корінці оголилися і можуть бути проблеми. Вишеньок є стареньких, доволі невелика купка. В принципі, на саді росте тільки те, що ми вживаємо і їмо. Тут є в нас стара семеренка. Цього року відрізали в неї одну велику гіляку, щоб звільнити простір для ще одної лінії малини. З часом взагалі зріжу, коли в мене мої молоді семеренки почнуть родити, я її взагалі зріжу, щоб звільнити простір для оцієї яблуньки. Це айдаред. Йому, щоб не збрехати, десь років зо сім. Ну, але він постійно в тіні, так що шансів на ріст не дуже то і було. Так, обіцяв я вам ще показати пасіку. Але ще поки до пасіки, тут ще в нас є дві яблуньки сорту Флоріна. Дуже мені подобається цей сорт. Я взагалі-то яблук не дуже їм, тому що мене дуже викривлює від, взагалі від яблук, від яблучного соку. А от Флоріну їсти можу. Гарна. Така вона ні не кисла, ні не солодка, така приємна. Десь має бути, певно, одне або два яблучка на дві яблуні. Щось мені не дуже хочуть родити вже третій рік. Я не знаю, в чим тут суть. Швидше за все ж тут якась аура не та, чи що. Ну нічого. Сформувалися дуже гарні крони на тих яблуньках, через то і шкода їх зрізати. Ну, але побачимо, якщо вони родити не будуть, то, то і немає їм що тут робити. Так, ну і обіцяв я вам показати, що в мене є. Як в мене, не в мене, в батька. Є пасіка. Ось вона є. Бджоли літають. І тут на пасіці в мене теж посаджені яблуньки. Я їх тут садив років теж сім тому. Разом з тією яблунькою, що під семеренкою. Тут одна семеренка, яка саджена трішки пізніше. Упс. Маємо зараз шанси дістати в вухо.
Я без, без намордника і без нічого, так що можуть мене зараз... Ні, я певно втікаю звідси, народ, бо зараз в прямому ефірі хапну разок і на тім все станеться. Бачите, пасіка є. Тут персик нам того року дуже сильно примерз. Я взагалі думав, що він всохне. Ну от бачу, ще навіть буде е- один плід. Минулого року він дуже рясно вродив. Там далі ряд айдарет, айдаретів. Ну а тут теж є різні сорти яблунь. Е- колись зайдемо, певно, вже восени покажу більше про них. Зараз, певно, треба звідси втікати, бо можна наразитися на, на небезпеку. Так, тут у нас ще одна яблунька, яка літня, рання, але вона родить через рік. Цього року, певно, не буде нічого. Тут мій занедбаний виноградник, я його цього року не встиг обрізати з певних причин, тому що я все стараюся десь в лютневі вікна обрізати його, а цього року в лютневих вікнах ми ще були в полю, рихлили кукурузу, так що а, виноград мій лишився не обрізаний, і то є проблемою. А, певно, я його навіть не буду нічого рухати. Може, може, може ось цей проріджу самі плоди. Це зелені такі з величезними гронами виноград. Я, певно, йому проріджу, бо він їх не вигодує. І вже раз я його, оцей зелений, покропив е, луною і моспіланом, так само, як і всі яблуні молоді, е, тому що у нас в саду є е, досить розповсюджена парша, і якщо не захистити, то нічого не буде. В принципі, більше не планую кропити. Може, ще разок поправлю луною і може ще разок поправлю моспіланом е, виноград, та й по всьому. Е, тут теж маю такий гарний сорт винограду, він рожевий, такий доволі солоденький, як на наш регіон. Е, дуже крутий сорт, він і достигає, і, і солоденький. Ну, бачите, як я його занехав. Дуже тут все печально. Цієї осені треба прикласти багато зусиль, щоб його направити і круто прорідити. Цей сезон по винограду ми втратили, і то дуже сильно. Так, ну а тут е- росте наша полуничка. Ековаріант. Без нічого. Вже от буде червоніти. Щось трошки її жере. Ну, але щось і нам залишиться.
Тут вже гречка балдіє, вона зійшла без дощу, я вам її вже показував. Я ще дотепер в шоці, як вона тут зійшла. Ну, але добре, що зійшла. Ну і тут хочу показати вам ще мої нові насадження цьогорічні. Підписник мій мені надіслав кілька саджанців. Треба ще забити колики, ніяк не зберуся і попідв'язувати, тому що це, як то правильно назвати, я не знаю, колоновидні чи як вони там правильно називаються. Вони, коротше, мають бути постійно підв'язані, тому що це такий вид підщепи, що сам по собі рости не буде. Ну, а зато дає гарні врожаї. Ну і ось ще один кусок мого саду, який теж от ще не прорваний. Треба прорвати плоди, тому що будуть дуже мілкі. Якщо не прорвати, вона все одно їх скине і, і потім лишаться тільки самі маленькі яблучка, так що краще проривати. Тут ми були з вами на обрізці. Гарно розвиваються. Це переважно семеренки. Ну і тут айдаред. В принципі, все норм. Все в межах, як то кажуть. Поки що мені подобається. Отакий тут у нас затишний сад, закритий е- зі заходу шифером, тому що у нас переважно західні вітри. І там є нюанс, що видуває і дуже слабо розвиваються яблуні. Ну а тут, дивіться, зародила мені айва. Я ще ніколи не бачив, а вона вже в мене, певно, чотири чи п'ять років посаджена, і того року будуть перші плоди. Цікаво буде. Дуже цікаво. А її перший, перший рік, який я її не обрізав взагалі, і вона зародила, так що треба задуматись. Може її так і залишити, нехай вона собі росте і родить спокійно. Ну, побачимо на другий рік, що з того всього буде.
Вишні цьогоріч вродять рясно. Бачите, не знаю, чи вам видно чи ні. Ну, є такі гарні закладки на урожай. Якщо буде погода відповідати, значить буде гарно. Тут маємо таку зелен... зеленоплідну сливу. Теж рясно, рясно-рясно обліплено. Можна буде щось з неї придумати. Та в принципі все буде. Таке не буде мега урожаю, але і, але і без урожаю не лишимось. Так що, так що якось так. Ну, такий у нас огляд сьогодні мого саду. Не знаю, чи комусь щось показав цікаве чи ні, чи то просто дав відповідь на питання окремих осіб, ну але я думаю, що цікаво всім. Ну і ще один такий амбітний проект, який я розпочав років шість тому. Це от, бачите, я висадив попри паркан десь більше ста ялинок. Маленьких, маленьких, і я їх кожного року доглядаю. Кожного року роблю їм отаку обрізочку, щоб вони зробились такі креслаті-креслаті. І то буде такий мій живопліт з ялинок. Я е, давно собі хотів отаку штуку. І, в принципі, вже набирає обертів мій проект. Є одна проблема. З десь більше ста двадцяти ялинок по факту залишилось рости десь біля сімдесяти. І є пробіли, треба насаджувати. А я все не маю часу, або не маю бажання, або щось мені не сходиться. Ну, коротше, тако їх весною треба обрізати. Або раз, або два. Як коли виходить. Бачите, тут взагалі бузина росте. Таким секатором її не візьмеш. Треба брати ось таким. Ми то діло трошечки піднищимо. Далі буде трошки більше часу. Ну, дивіться, щоб зараз насадити якісно о, таких самих о, маленьких вже ж не посадиш, треба садити вже відносно великі е, рослини, маю на увазі ялинки, щоб вже сформувати той плід, а щоб їх посадити великими і мати, як, щоб воно якісно прийнялося, треба зробити класний полив і кожного дня поливати, тому Ялинка то така рослина, що, яка випаровує вологу через свої голки круглий рік. І вона потребує дуже масивного поливу, навіть з заходом в зиму особливо. І щоб вони класно прижилися, їх треба класно поливати. Я їх поливав, доки міг. А потім другий рік я їх трошечки занехав з поливом і почалися приколи. О, ну але треба буде щось зробити, якийсь або автоматичний полив, або що. І тоді буде якийсь з того ефект, і тоді вже можна буде насаджувати е, додаткові рослини. Можна буде щось досягти якогось успіху. Я тим планую зайнятися, може навіть цієї осені. Ну, побачимо, як воно з того всього буде. Мені самому цікаво, чесно вам скажу. Мені самому цікаво, як воно буде. Ну, але, в принципі, вимальовується досить гарний малюночок, вимальовується досить гарний парканчик, без отих всіх лишніх премудростей. Класний, а саме головне, такого ні в кого нема. Принаймні, я де не їжджу, я бачив багато живоплотів, багато зелених парканів, а от з ялинки я не бачив ніде. Плюс до того, плюс такого паркана, він не хворіє, він не боїться шкідників. Мінус тільки один. Треба полив гарний. Йому не боїться ні морозу, ні нічого. От, от вся фішка ялинок. А, <laughs> я думаю, може хтось захоче мені порадити а, зробити парканчик з сосен. Але я вам хочу сказати, що він зовсім не буде мати такого гарного вигляду, як з ялин. Так що така ідея зразу відкидається. Тільки ялинка, вона дуже гарно виглядає. Зараз от проведу таку обрізочку заодно і обрізаю вже тільки верхній шар. Тут же, бачите, я раніше то все обрізав. Вже повністю, о, повністю закрито все. Ну і така виходить краса. Я думаю, ви зрозуміли, як воно все а далі буде виглядати. А, як насаджу ялинок і сформую правильний вигляд, обов'язково ще разок вам покажу. Ну а на сьогодні я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Бляха, чуть не впав. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, до нових зустрічей.